також дуже важливо, то я також хочу зустрітися невдовзі з президентом Путіним. і це стосується не лише економіки, це стосується питання мільйонів життів. Помирають чудові молоді люди, помирають на полі бою, помирають від куль. Як я багато разів казав, Україна це рівнина країна, і там буквально немає де сховатися. І єдина річ, яка зупиняє ворожі кулі, це Тіло людей, я бачу фотографії того, що відбувається. Це справжнє звірство, справжня різанина, справжня бійня. Я говорю не про економіку, я говорю не про природні ресурси. Я говорю про стільки молодих людей, які помирають на полі бою. Мільйони you know, людей помирають. Building. Руйнуються будівлі, руйнуються цілі міста. Ми маємо це припинити те саме стосується ситуації на близькому сході.